Привіт, дітки. Як справи, хлопці? Відпочивай, не вставай. Ви знаєте, хто ми? Ми колеги вашого партнера по бізнесу Марселоса Воллеса. Ви ж пам'ятаєте свого партнера по бізнесу, правда? Так, дайте я спробую вгадати. Ти Бред, правильно? Так, я так і думав. Ти пам'ятаєш свого партнера по бізнесу Марселоса Воллеса, Бреде? Так, я пам'ятаю його. Добре. Схоже, ми з Вінсентом застали вас за сніданком. Перепрошую за це. Що ви їсте? Гамбургери. Гамбургери! Наріжний камінь поживного сніданку. А що за гамбургери ви їсте? Чізбургери. Ні-ні-ні-ні-ні. З Макдональдса, з Вендіс, Jack in the Box. Звідки? Біг Кахуна. Біг Кахуна! Отже, це гавайський бургер. Я чув, вони роблять дуже смачні бургери. Я сам не куштував. Як вони на смак? Вони добрі. Не проти, якщо я скуштую? Це твій, так? Так. Це справді смачний бургер. Вінсенте, ти коли-небудь куштував Біг Кахуна бургер? Хочеш шматочок? Дуже смачно. Я не голодний. Ну, якщо ти любиш бургери, колись неодмінно спробуй оцей. Сам я їх зазвичай не їм, тому що моя дівчина вегетаріанка, тому я сам майже вегетаріанець. Але я дуже люблю смак добротного бургеру. А знаєш, як називають чвертьфунтовий чізбургер у Франції? Ні. Вінсент, скажи їм. Королівський чізбургер. Королівський чізбургер. А знаєш, чому вони їх так називають? Тому що у них метрична система. Та ти в нас справжній розумник, Бреде! Дохуя розумний. Правильно, через метричну систему. А це що? Спрайт. Спрайт. Добре. Ти не проти, якщо я трохи відіп'ю цього дивовижного напою, щоби змити смак гамбургера? Будь ласка. Впало. Ти, пташка моя, ти знаєш, навіщо ми прийшли? Чому б тобі не підказати моєму другові Вінсу, де це у вас приховано? Воно там? Я щось не пригадую, чорт забирай, щоби я в тебе щось питав.
Що ти казав? Це у шафі. Ні, нижче колін. Ми щасливі? Вінсенте. Ми щасливі? Так, ми щасливі. Послухайте. Даруйте, я не розчув ваше ім'я. Вас, я так зрозумів, звуть Вінсент, але вашого імені я не розчув. Мене звати Піт, і ти вже поринув у цьому гівні, немов кріт. Ні, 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 ні. Я просто хочу, щоб ви знали. Я хочу, щоб ви знали, що нам дуже шкода, що вийшла отака от хуйня з містером Волесом. Ми хотіли як краще. Справді, я ніколи. О, прошу вибачення. Я тебе перебив? Я не хотів. Будь ласка, продовжуй. Ти говорив про те, що ви хотіли як краще. У чому справа? А, так ти вже закінчив. Ну тоді дозволь мені заперечити тобі. Як виглядає Марселос Волес? Що? Ти з якої країни? Що? Я не знаю країни що. В країні що? Говорять англійською? Що? Англійською, підарас! Ти говориш англійською? Так, так. Отже, ти розумієш те, що я кажу. Розкажи мені, як виглядає Марселос Волес. Що? Ану скажи що? Скажи ще раз що? Скажи що? Скажи, скажи, підарюга. Я двічі відстрелю тобі їбальника. Він чорний. Продовжуй. Він лисий. Він схожий на суку. Що? Чи він схожий на суку? Ні. Так навіщо ти тоді намагаєшся виїбати його як суку?
Я не намагався.
Ні, намагався. Ти намагався його виїбати, Бреде. Ні. А Марселос Волес не любить, коли його хтось їбе, окрім місіс Волес. Ти читав Біблію, Бреде? Так. Зараз я прочитаю тобі один уривок, який я знаю на пам'ять. Книга пророка Ізекіля, розділ 25, вірш 17. Шлях праведника важкий, бо оточують його з усіх боків і перешкоджають йому самолюбство і тиранія злих людей.
Блажен той пастир, хто у ім'я милосердя і доброти веде слабких за собою крізь долину темряви, бо саме він і є той, хто воістину печеться про ближнього і повертає дітей загублених. І здійсню над ними велику помсту я покараннями лютими над тими, хто замислить отруїти і знищити братів моїх. І дізнаєшся ти тоді, що ім'я моє Господь, коли помста моя паде на тебе.